Мої вітання, з вами Олександр Янковський. Ви дивитесь нашу програму «Єдина страна», єдина країна Бердівлет в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії, а також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна». Гість нашої студії Олексій Гарань. Доброго вам вечора. Доктор історичних наук, професор кафедри політології Києво-Могилянської академії.
Добрий вечір.
А,
Здравствуйте. Салям алейкум.
а, Олексій, я б хотів би, знаєте, з вами про що поговорити. Не так, як з політологом. Завжди, от, там, знаєте, журналісти просто питають, так, щоб рефлексували ми на якісь події сьогоднішнього дня. Да? А взагалі просто, щоб ми е, розміркували, а в якому стані зараз знаходиться Україна? Чи е, все так погано, як нам здається?
У нас українською мовою передача?
А давайте українською будемо.
Добре. Просто я пам'ятаю, що колись ви просили говорити російською мовою.
Російською.
Да.
Але, але тепер просто ми зрозуміли, що наші глядачі були, вони більше орієнтуються на українську мову, і ті, хто обирають так ціннісно, то для них не, нема значення українською або російською.
Більше йде на... Вони більше орієнтуються на українську. Нема різниці, да. Зрозуміло. Ну, дивіться, ситуація зараз, звичайно, драматична. Але я думаю, що, знаєте, я проти того, проти нагнітання якихось пристроїв, що там все пропало, тому що я думаю, що насправді ми за останній рік були, я б сказав, в гірших ситуаціях. Та? Ну, от згадайте, наприклад, в квітні, уже коли відбулася анексія Криму, коли почалися ці сепаратистські виступи на Сході, коли здавалося, що ця сепаратистська чума, що вона розповзається по всій країні, армії нема, органи безпеки інфільтровані. І, ну, згадайте наші з вами настрої. Тобто тоді здавалося, що ситуація дійсно дуже критична, справа йде до розколу країни. Ми весь час чекали, що от-от буде атака Путіна на Київ там через Чернігів. І нам вдалося мобілізуватися, за допомогою суспільства, волонтерів армія відродилася, Служба безпеки починає працювати. Тобто, знову ж таки, я завжди закликаю, подивимося на карту. При всій складності ця територія, яку контролюють бойовики, ну це ж мізер. Так, порівняно з усією картою.
Але за населенням вона не така вже й маленька.
Це, це правда, це правда, да. Але ще раз кажу, план Путіна був зовсім інший. План Путіна був встановити контроль над всією Україною, план А, план Б був, був розколоти. І ми бачили, що цей план не пройшов. Давайте згадаємо, що було в лютому, коли, здавалося, вже пішла ця атака на Майдан, і здавалося, все, вони вже дійшли до цієї сцени. Так, коли, в принципі, Янукович міг офіційно звернутися тоді до Путіна з проханням допомогти військово. Була така можливість? Була. Була можливість, не, ні, не звернувся, тому що діяли і інші фактори.
Але ж не, не звернувся. Угу.
Знову ж таки, завжди втручаються інші фактори. Знову ж таки, це був той опір, який був на Майдані. І ці люди, які мали зачищати, вони злякалися. Була б кров, цієї крові злякалися вищі чини, і той самий Янукович. Тобто, звичайно, діяли інші фактори. Я це до того, що Е, не треба кричати «все, все пропало». Розумієте, ми зараз бачимо, у нас іде боротьба з дуже цинічним, підлим ворогом, так, який переважає нас військово. І ми маємо тут бути, компенсувати, скажімо, військове відставання, в тому числі і дипломатичними маневрами. І я думаю, що насправді своїми то діями Путін зараз, ну, сцементував Україну. Знаєте, про це всі говорять.
Угу. А скажіть, будь ласка, от зараз вже є такі повідомлення, надходять зі сходу нашої країни, що а, ну просто там в тих містах, наприклад, там а, Луганську або Донецьку, або там в маленьких містечках, там нема чого їсти людям. Я не вірю в це, ну, а, бо це є капіталізм, і там нема кордону, і то можна завозити, знаєте, ті продукти. Але чи можливо, але цілком можливо, що це може відбуватися в якихось маленьких таких окремих mm-hmm. містечках, де там дуже складна ситуація. А на вашу думку, оце може, знаєте, викликати якийсь там бунт безсмисленний, безпощадний? Власне, вже проти тих людей, які захопили там владу.
Ну, ви знаєте, очевидно, що а, взагалі, що перебування цих бойовиків а, при владі на цій частині території, воно, безумовно, я думаю, це був такий а, холодний душ навіть на тих, хто розраховував на якусь там Росію, допомогу Росії і так далі. Тому що, власне, побачили, хто такі ці бойовики, що вони несуть. Тобто, я думаю, що для частини населення це, безумовно, мало значення. Да? Вони розчарувалися, вони втікають від тих порядків, вони бачать, що це бандити.
Угу.
Але, знаєте, є і частина населення, яка, побачивши ці жахи війни, і їм уже все одно, хто стріляє, хто винний, вони кажуть одне: дайте нам спокій, щоб не стріляли. Розумієте? І вони можуть, вони можуть, вони можуть, вони можуть хитнутися і туди, і туди.
Але не стріляти може ж по- по-різному ж.
Розумієте? Е, тому ситуація не, непроста і неоднозначна.
А, ну, наприклад, тут коли люди кажуть, що давайте, не, щоб нас не стріляли, нам все однаково, яка влада, то ми можемо бачити таке відео, ми його не будемо показувати, бо це жорстоке відео, де якогось, я не знаю, там, чи злодія спіймали, так звані ці ополченці, да, чи когось іншого на вулицях Луганська, там, і просто йому прикладом там розтрощують там ребра. Та, просто на вулиці, да, і всі люди так на це сприймають як нормально. То мир, він, він може, ну, спокій він може бути і таким.
Він, безумовно, він є різним, да. Знаєте, дуже важко от взагалі все це коментувати, в тому числі той епізод, про який ви згадали.
Угу.
Я ще раз скажу, що, е, знаєте, взагалі е, Опинитися в шкурі тих людей, в шкірі тих людей, які там. Причому ми знаємо, що там були різні, були українські патріоти, їм, мабуть, було найважче, так? Бо за ними полювали, і вони не могли це виносити, і суто морально. Вони змушені були залишати свої домівки, хтось, хтось не зміг, хтось залишився. Є люди, які, ну, які, які ми вже сказали, да, які є політично якби апатичні, але які потрапили в ці жахи.
Угу.
Розумієте? І, знаєте, в якийсь певний момент може відбуватися навіть атрофія емоційних почуттів. Знову ж таки, знаєте, реальна війна, те, що раніше ми читали в книжках про війну, чи дивилися фільми, на жаль, вона зараз прийшла, і те, що ми бачимо, те, що в Ютубі, ну, дивлячись в яких фільмах, ясно, що не така, як в радянських фільмах, так?
Вона не така, як в фільмах, так? В радянських фільмах, да.
А ви говорите про відео, ну їх дуже багато, знущань, і знущань над нашими полоненими, так? Просто нелюдські, нелюдські речі.
Угу.
От, я б сказав, що тут немає якогось такого, знаєте, от універсального рецепту. І ще раз кажу, що я думаю, що частина населення, да, вона безумовно розуміє, що так не може бути. Частина населення змирилася, частина населення апатична, тобто все це є.
Зрозуміло. Добре, як ви думаєте, а, а дехто вважає, що допомога Європи є такою, що якби її не було, тих занепокоєнь та стурбованостей, то Путін би вже давно зайшов би до Києва, там, ну і далі, може, пішов би. А як ви вважаєте, оці занепокоєння та стурбованості, вони дійсно такі дієві? Чи, може, вони навпаки провоку... запровокували пана Путіна все це зробити?
<clears throat> Дивіться, значить, я думаю так, що реакція світу після того, що відбулося в Криму, вона була недостатня. І, власне, ця реакція, вона дала Путіну підстави вважати, а я зроблю, повторю кримський сценарій і на іншій території України.
Угу.
А, тому я вважаю, що на самому початку це було безумовно недостатньо. Потім, що відбувалося далі? Знову ж таки, я думаю, що всі ці санкції, вони, вони запізнювалися, вони були недостатніми, але вони все-таки стали чинником. Це чинник. Розумієте? При тому, що ми критикуємо, що все...
Чи не що вони не, не пустили Путіна далі?
Я, це один з чинників. Я думаю, я думаю, є, ну, давайте подумаємо просто.
Угу.
От Путін, Путін захопив Новоазовськ і далі міг рухатися на Маріуполь, і ну, це було б логічно, якби з військово-стратегічної точки пробити цей коридор до Криму.
Угу. Аб- абсолютно так. Угу.
Він цього не зробив. Значить, виникає питання, чому? Значить, я, я думаю, два чинники. Перший чинник – це те, що опір української армії, в тому числі і добровольчих батальйонів, так, вантаж двісті, Друге – це е, позиція світу. Тобто можливість і ці санкції, які вже діють, і подальше їх розширення. Давайте згадаємо, що тоді було прийнято рішення про додаткові санкції після того, як ну, було вже підтвердження введення регулярних російських військ на територію України, і Путін уже припинив наступ.
Угу.
І тоді пішли чутки, а Європейський Союз на це відреагує і не введе санкції. А Європейський Союз все-таки ввів додаткові санкції.
Угу.
Хоча Путін зупинився, він не пішов далі на Новоазовське.
Угу.
Але це було достатньо. Ну, Новоазовський, там далі Широкіно, да, на півдорозі між Маріуполем і Новоазовськом.
А,
Тобто, я думаю, це фактор.
можливо, так. А скажіть, будь ласка, тоді, знаєте, ну, я, я не знаю, це чи фейк, це чи не вигадка, а, те, що Путін писав листа пану Порошенку. Ми не, не, ми не належимо до того, знаєте, кола, а, які, журналістів, які за, за традицією ще започаткованою пані Даркою Чепак, вони на, можуть задавати напряму питання нашому президенту.
Угу.
Тому, тому я задаю це питання вам.
Ні-ні, чекайте, це не Дарка Чепак започаткувала таку традицію, звичайно, да.
А, а ще раніше, так, це зробив?
Давайте не ставити плюси тим, хто під лабузником Януковича, і тим, хто працював на Януковича. До речі, наскільки, ну, не ви один кажете, що от у президента немає такого спілкування з а, такої широкої прес-конференції. Наскільки я розумію, завтра має бути таке спілкування.
Ну, сподіватимемося, що так буде, так.
Да, да, от завтра начебто він має презентувати цей план реформ і обіцяне таке спілкування.
Угу.
Я думаю, що це добре, якщо воно буде.
Угу. Добре, то, то я, ну, а до завтра ще треба дожити, тому зараз я, я вам ставлю таке питання, да?
Чи був такий лист?
Да, чи, як ви думаєте, чи був такий лист?
Я не, я не знаю, звичайно, але цілком імовірно, що був. Але якщо він був, то на нього вже є абсолютно офіційна реакція Європейського Союзу.
Угу.
Комісар Фюле сказав, що те, що зараз вимагає Путін, воно йде в розріз з тими домовленостями тристоронніми, які були досягнуті в Брюсселі, і що, власне, Є С і Україна готують спільну відповідь.
Скажіть, будь ласка, а чому взагалі Україна погодилася на такі перемовини не в женевському форматі, як це було, да, там, а, за участі Європейського Союзу, там, Сполучених Штатів Америки, ну, такі, з такими друзями і потужною спиною, а у такому, знаєте, ну, такому а, усіченому, да, форматі, мінському.
Ну, давайте так. Значить, в мінському форматі представники, представництво Є С було. Так, причому було на високому рівні.
В якому вигляді?
Троє було на мінських переговорах, в тому числі Кетрін Ештон, яка відповідає за, за зовнішню політику, Еттінгер був, який за газ, і ще хтось, хто за, екон...
Угу. Так. Угу. Як, заступ, він заступник.
і за економіку. Да, да.
Угу.
Ні, ні, там було три комісари. Тобто, насправді, рівень був достатньо великий, високий. Інша річ, що дійсно Сполучених Штатів не було, і у нас було, були різні формати взаємодії.
Угу.
Один з цих форматів е- Це за участю США Є С, це Женевський формат, другий формат – це так званий нормандський, за участю президента Франції, канцлера Німеччини, і третій формат – ці тристоронні контакти з О Б С Є з Росією, які, як на мене, є якраз, ну, може, найменш ефективним для нас. А чому це відбулося? Не знаю. Може, і наші західні партнери були недостатньо активні. А в усякому разі, за результатами візиту Порошенка до Сполучених Штатів було заявлено, що зараз ми будемо вертатися до женевського формату. Я не знаю, в якій формі це буде.
А ким це було заявлено? Бо я пропустив.
Чалим.
Чали. То, ну, тобто це українська сторона так зробила таку заяву, ну, можливо.
Чалим було.
А, а поки є така свіженька новина з Криму. Севастопольська телерадіокомпанія «Бріз», а раніше Чорноморського флота Російської Федерації, а раніше це була українська телекомпанія, а, яка була створена а, навесні з колишніх військових та співробітників такої структури Міністерства оборони України, з першого листопада буде ліквідована. Про це повідомляє видання «Флот України». Значить, ну і далі військовим журналістам «Бріза» запропоновані посади на Сєвєрному і Тихоокеанському флотах. Ну, це я до того, що той, хто зараз там сподівається, що він залишиться при посаді, коли прийде там російська влада на, на Донбас, то він не залишиться на тій посаді і при тому самому званні.
Це розповідають, да, це розповідають і про тих міліціонерів, і про військових, ну і в цій історії з нашими, але це біженці з Донбасу, да, які поїхали в Росію і опинилися на Далекому Сході.
Угу. А скажіть мені, будь ласка, на, на що, я розумію, ви сказали, що там є різні категорії людей на тому Донбасі, да, які там і кожен по-різному ставиться. Але це ж, ну, зараз припиниться е, вогонь, ну, якесь протистояння, то треба буде ж там все ж таки налагоджувати якесь життя. Там вони вибори вже за, а, хочуть це зробити а, в, на початку листопада. Хто це буде робити?
Ні, ну дивіться, те, що зараз, значить, за домовленостями із цим законом про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької, Луганської області мають бути місцеві вибори сьомого грудня.
Угу.
До чого теж є багато питань, і там дуже багато неясностей. І в мене, чесно кажучи, взагалі є сумнів, чи вони відбудуться, так?
Ні-ні, а то він каже, що свої вибори вони проводять.
Чекайте, так я правильно, я кажу, що давайте, є різні, значить, є те, про що, значить, заявила українська сторона.
Ага.
А вони вирішили проводити, там теж є питання, так? Тому що ми не знаємо, як вони будуть проводитися і чи, чи вони зрештою відбудуться.
Угу.
Але вони заявили, бойовики, що вони будуть проводити другого листопада. Ну, абсолютно зрозуміло, що це піар-акція, абсолютно нелегітимна і е, яку ніхто не визнає. Ну, росіяни будуть кричати по своїх каналах, що там проведені вибори, самі чесні, самі справедливі.
Угу.
Ну, що, що розповідати кримчанам, як це робиться, так?
От, вони не матимуть жодного, жодного сенсу, крім, е, крім піар. Більше того, я скажу, проведення цих, цих виборів, насправді, воно дає можливість потім українській стороні сказати, що та сторона не дотримується домовленостей і що ми не будемо проводити ці вибори сьомого грудня. Я, я так думаю, скажімо, це може бути для нас якраз одним із аргументів, розумієте?
Угу, угу.
От українськ, ну не тільки через це, через всі порушення перемир'я і тих домовленостей, які в Мінську.
Саме через це, да? Як, як пояснення, да? Угу.
Давайте е, просто зрозуміємо, що е, за ці вибори сьомого грудня зараз іде величезна критика української влади. І в той же час в мінських домовленостях є дуже багато пунктів, які зараз не виконуються іншою стороною. Перший пункт – перемир'я, виведення іноземних формувань з території України, контроль над кордоном за моніторингом, чекай, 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 да, О Б С Є, я про що кажу?
Але ж, але ж Росія. Ага.
І оцей от закон про особливий статус, так, він насправді є однією з частин оцих от домовленостей.
Угу.
Якщо всі інші пункти зриваються не нами України, а іншою стороною, я думаю, що ми отримаємо тоді повне право, моральне, в тому числі перед міжнародною громадою, сказати, що все це зривається. Ми теж не можемо це виконувати. Ми не можемо проводити вибори на окупованій території, де не здійснюється те, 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 те.
Угу. А, але Росія ж, вона ж ніколи не визнавала, що там є, є її війська.
Але,
Да? То, то як вона може виводити, де, чого нема?
ну, е- знаєте, є факти, і крім того, є так звані, вона говорила про регулярні війська, але самі росіяни не простовували, не спростовували, що там є так звані добровольці і що є військові Російської Федерації, які взяли відпустку і вирішили провести цю відпустку з автоматом.
Угу. Ну,
Це, це, це визнається в Росії.
так, ну так, але там заблукали
Коли їм кажеш, отже ваш, а кажуть, ну да, кажуть, люди взяли відпустку і поїхали, значить, самі.
на море, там Азовське море, таке дуже там і сонечко, да, і, і море тепле ще.
Ну да, далеко, да. От, тому навіть, це, це навіть росіяни визнають. Але, чесно кажучи, мені зараз просто дуже важко взагалі уявити, як все це буде виконуватися. Як? Тобто, я думаю, важливо що? Важливо, що ми зараз отримали час, і що це може бути виграш часу. Розумієте?
Угу.
А нам головне було зірвати атаку Путіна. Нам зараз надзвичайно важливо провести вибори, тому що це вибиває цю п'яту колону з українського парламенту. Пройде дуже багато одіозних людей, в тому числі коли колишніх регіоналів. Я зараз дивлюся, хто висувається, і кажуть, що у цих людей є реальні шанси перемогти. Але я б не впадав тут у відчай, тому що можемо подивитися на цифри, і я вже бачу, що новий склад парламенту, він буде кращим, в ньому буде проєвропейська більшість, в ньому буде менше цих одіозних осіб. І головне, Що дві, давайте згадаємо, що двісті двадцять шість голосів можуть позбавити депутатської недоторканності інших депутатів.
Угу.
І якщо туди навіть пройде там Ківалов, цей Мураєв там, чи ще там якийсь там Балицький, от, за ними всіми шлейф дуже простий.
Угу.
Антиконституційне голосування шістнадцятого січня. Кожен з них може бути притягнутий до відповідальності. І для цього потрібно лише двісті двадцять шість голосів, а вони будуть. Тому я б тут, я б на це дивився з таким оптимізмом, але нам треба провести ці вибори. Розумієте, а Путін буде намагатися зірвати. Тобто я не виключаю, що в якийсь момент, там, умовно кажучи, там, п'ятнадцятого чи двадцятого жовтня почнеться якийсь удар на Маріуполь або ще кудись. Ну, я не хочу, щоб це відбулося, але ми маємо бути до цього готові.
Добре, якщо ми, та знаєте так, а, м, якщо ми готові так морально, не знаю, я не знаю там, чи готова наша армія фізично. Взагалі, бо, бо коли чуєш, то, то здається, що ні, но а, там готова морально, да, а є там, а є, а є ще техніка.
Ні.
Бо, бо вчора написав а, народний депутат а, український а, Олег Медуниця, знаєте, він на своїй на сторінці написав на, на Фейсбуці, що, знаєте,
Це, це він з «Батьківщини», да? Здається.
так, він, він мажоритарник, здається, що в якогось підрозділа під Луганськом нема двох, там, два міномети вийшли з ладу, да, і то, то пише, бо я не, не можу ні до кого до, достукатися просто.
Ні, ну послухайте, значить, ну є ці проблеми, ми про них всі добре знаємо. Значить, я ще раз скажу, питання в тому, як ми скористаємося цим часом на передишку. Це перше. Другий момент. Давайте, от я проти цього гасла «все пропало». Ми бачили, як наша армія відновлюється. І знову ж таки, якщо поговорити, ну ясно, що все буває по-різному. І ми знаємо, що не вистачає, не вистачає того, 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 того. І багато дуже питань, і чому не вистачає. Але якщо поговорити з бійцями вже після перемир'я, причому з пораненими бійцями, абсолютно більшість з них хоче назад. Розумієте? Тих, хто може вернутися. На жаль, є ці люди, які не можуть повернутися. Але е, те, що я чув, те, що я бачив, те, що мені розповідають, я спілкувався, ходив в госпіталі, я був в Дніпропетровську теж там, і люди хочуть повернутися. І вони кажуть, ми готові йти в бій, нам не потрібно перемир'я, ми готові йти в бій. Тобто і бойовий дух є, розумієте, і ентузіазм в суспільстві є. Ще раз, тобто зараз це завдання використати цей час для того, щоб відновити те, що не працює.
Угу.
І від цього дійсно буде залежати, наскільки нам вдасться посилити нашу боєздатність. При цьому ми маємо розуміти, що, е, знову ж таки, суто воєнної перемоги не буде. Якби не війшла російська армія регулярно, то ми бачили, що, в принципі, якби військова кампанія, вона йшла до завершення, і наша армія перемагала.
Угу.
Перемагала. От. А зараз ми маємо знову ж таки розуміти, що на кожну, значить, сотню наших бійців, значить, Путін надішле тисячу, значить, на наші сто танків він надішле тисячу танків і так далі. Тобто це ж, тут є відмінність, розумієте, вставлені країни, яка, вибачте, я просто скажу це, яка поважає людське життя.
Ні, абсолютно. Угу.
Бо для нас це горе, ми про це говоримо, ми обговорюємо, значить, наших загиблих, ми говоримо, що це цінність наші люди. А для Путіна це ж не цінність. Він буде слати туди тисячами на загибель.
Але водночас, дивіться, це ж, це ж не просто Путін, да? Володимир Путін найбільший моральний авторитет для росіян. Так його вважають, таким його вважають тридцять, тридцять шість відсотків.
Правда, це правда.
Да? І це ж така культура взагалі.
Але були дані, були дані, були, да, звичайно, були, да, але були дані опитувань, хто хоче війни з Україною. І там цифра, там щось у мене в голові відклалося чотири відсотки, що це навіть дуже низько.
Угу.
Хай буде більше, да, але все одно меншість росіян хоче війни з Росією, <clears throat> так? Бо це теж в голову не вкладається. Тому правда, що у Путіна, да, скільки там дає, більше вісімдесят відсотків підтримки, але при цьому війни з Україною менш не хоче більшість.
Відсотків вісімдесят сім, да? А, добре, це один такий момент, який може бути складний. Ви кажете, там, що можливо загострення у жовтні, наприкінці жовтня, чи вже можливо.
Я цього побоюся. Ми до цього маємо бути готові.
Угу. О, а друге, до чого мають українці бути готові, що українців попередили про можливе подорожчання газу в чотири рази. Тобто Нафтогаз України не виключає встановлення вже у цьому році єдиної ціни на природний газ для всіх споживачів України, що призведе до прощення, до подорожчання палива для потреб населення в чотири рази.
Угу.
Як на вашу думку, чи українці вони здатні, знаєте, так затягнути паски і сказати, ну добре, будемо платити в чотири рази більше?
Значить, дивіться, ну, я, я бачив тільки заголовок, я ще не вникав в цю новину. Якщо в цілому сказати, я думаю, що кожна нація здатна е- перетерпіти складні часи, якщо вона відчуває моральну правоту на своєму боці, так?
Угу.
Ну, навіть якщо згадати ту війну, яку називали Велика Вітчизняна. От. Але е, що тут важливо? Тут важливо розуміти, для чого, що ми захищаємо свою країну, і що для нас це війна за незалежність. А другий момент, що паски затягували не тільки ми з вами, чи бабусі, дідусі, а що паски затягнули і на горі.
Угу.
І я думаю, що в цьому якраз, чому в цьому якраз одна з причин е, драматичних падінь рейтингів і Ющенка, і Януковича. Згадайте, і той, і той говорили про реформи. І той, і той казали, що там реформи там якісь треба перетерпіти і так далі. Але нам це було перетерпіти, ціни зростали, да? А там на горі ми знаємо, яка була корупція.
Нові земляні зайці, да, треба було купити, або піньки нові, по яких треба було плигати там.
От, да, або ці лавочки в метро там захмарними, захмарними цінами.
Так, по сорок сім тисяч гривень за кожного.
Тому я думаю, що зараз якраз дуже важливо, щоб нове керівництво, щоб воно показало, що е, Не буде, не буде розкоші, да, що затягують паски всі, щоб були відповідні декларації, так, щоб, ну, ви розумієте, про що я говорю.
Угу.
А стосовно того, чи, чи будуть тяжкі часи, я думаю, що цілком, я цілком боюся, що у нас, у нас може бути холодна зима. Так, от мене питають західні журналісти, які питають, ну і що ви будете робити?
Може. Угу.
Я кажу, зимувати будемо. Розумієте, а який у нас вибір? Я сподіваюся, тут підвищення ціни, да, я, я розумію.
Ні-ні, тут, тут є, тут інше, тут інше, розумієте, да? А тут підвищення ціни, тобто газ буде, але треба за нього буде платити. І коли якась бабця, яка має там будинок, і в неї на опалення на той газ вона отримувала там тисячу, наприклад, гривень взимку вона мала платити, да?
Я розумію. Ну, очевидно, це буде диференційовано. Ну, я, ну,
А тут в неї пенсія там півтори тисячі.
ну, це питання не до мене, це скоріше питання до прем'єр-міністра, значить, але я думаю, я думаю, що тут має бути диференційовано.
То... Абсолютно з вами погоджуюсь, так.
І знову ж таки, знаєте, коли є чесна розмова з суспільством, чесна, люди все можуть зрозуміти і все можуть перетерпіти.
Угу.
І коли вони розуміють, що на нас напали, що є агресор і що ми всі будемо е, цьому опиратися, тоді буде зрозуміло. Хтось воює на фронті, хтось платить гроші тут за використання, але все це по-чесному, да? Щоб це не було так, що одні там воюють і гинуть, а другі тут жирують і наживаються на незаконних поставках.
Угу. На цій війні на за... чи на поставках.
Абсолютно.
Дякую, дякую Олексію Гараню за чесну розмову, доктору історичних наук, професорові кафедри політології Києво-Могилянської академії.
І я лишаюся оптимістом, тому що я викладаю порівняльну політологію, і я бачу, що вектор у нас правильний, тренд правильний, попри всі проблеми. Це може бути зігзагоподібно, але ми бачимо тренд.
Дякую. Залишайтеся з нами на каналах Чорноморської телерадіокомпанії та телеканалу «Соціальна країна».